З 1 квітня поточного року в силу вступають нові тарифи на житлово-комунальні послуги: тепло, водопостачання, електроенергія, інше. В суспільстві існує певні такі пересторога, як же воно буде, і зараз важко платити, а буде взагалі тяжко. І от якраз для того, щоб людям полегшити існування в системі нових тарифів, держава підготувала новий порядок оформлення субсидій. Для того, щоб оформити субсидію, не обов'язково звертатися, безпосередньо звертатися, приходити особисто в управління соціального захисту. Інформацію про те, які саме документи вам необхідно заповнити для отримання субсидії, вам надійде поштою разом з тими платіжками, які нараховує ГІОЦ. Тобто там будуть і документи, я кажу так, документів всього два. Заява на отримання субсидії і декларація, де зазначаються всі члени домогосподарства, які проживають в даній квартирі чи в даному будинку, і заповнюються по них дані. В минулому порядку нарахування субсидій там було більше 50 показників, які треба було заповнити. Зараз вони обмежені там біля 15 пунктів. Хто має раніше право на отримання субсидії, були позбавлені люди, якщо вони мали два і більше домогосподарств, якщо у них було два автомобілі, якщо вони наймали житлову площадь. Зараз всі ці обмеження зняті. Фактично будь-яке домогосподарство, їх в Києві понад мільйон, може звернутися за нарахуванням субсидії. І наше управління самі зберуть всю необхідну інформацію. Вам треба буде заповнити тільки декілька моментів. Головні моменти, будь ласка, дуже уважно, буквально каліграфічним почерком треба вписати свої паспортні дані і номер свого ідентифікаційного коду. Вони всі вносяться в базу даних, і по цим номерам через податкову службу ми самі дамо запит і отримаємо ваші довідки про доходи, все самі розрахуємо і підкажемо вам, чи маємо ми право, чи маєте ви право отримати субсидію. Часто густо виникають питання, якщо у нас є інші пільги по сплатах, так само в наших управліннях вам приязно і по-доброму дадуть пораду, що вам краще – оформити субсидію чи отримувати якусь пільгу, якщо ви є пільгова категорія. Зараз дозволяється отримувати субсидію навіть за договором оренди. Якщо у вас офіційний найм житла, ви можете по ньому так само оформити субсидію. Зняти обмеження на ваші Надбання за попередні роки. Тобто у вас може бути два і більше об'єкти нерухомості, у вас може бути два або більше автомобілів. Єдиний момент, який може вас обмежити в праві нарахування субсидій, це якщо в минулому році ви здійснили, ви або члени родини, здійснили одну покупку, яка перебільшує 50 тисяч гривень. Якщо ви придбали об'єкт нерухомості або автомобіль, або земельну ділянку, або витратили на їх облаштування, ремонт більше 50 тисяч гривень, в цьому випадку ви позбавлені права на нарахування субсидій. В усіх інших випадках, будь ласка. Виникають питання, що робити, якщо субсидія вже нарахована. І не треба оформлювати по-новому, вона буде вам перерахована. Зараз субсидія призначається вже не на півроку, а на 12 місяців.